Справді, мені здається, за майбутнє потрібно чіплятися, тому що майбутнє, воно твориться фактично сьогодні. І якщо ми хочемо, щоб воно було нашим українським, ну, над ним потрібно працювати вже сьогодні. Я розумію, що як багато я втратив, як багато я не добрав з університетської освіти. Дуже люблю те, чим я займаюся, і мені пощастило займатися тим, що я люблю. Тому що я розумію, що ми всі дуже різні, саме в цьому прекрасність цього світу, що ми всі не є уніфіковані, що в кожного з нас своя оптика, своє бачення, своє розуміння, і свої рецептори, і свої відчуття. Я Сергій Жадан, я письменник, військовослужбовець тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Ну, він проходить в службових обов'язках. Я справді рік як мобілізований, в мене не бойова позиція, не бойове місце служби, я в секції військово-цивільного комунікування, але це велика кількість роботи, це спілкування з представниками влади, з представниками громад, з представниками бізнес-спільнот, з представниками інших частин, з військовими нашої частини. Дуже багато роботи, іноді рутинної, іноді цікавої, творчої, тому що у нас там до наших обов'язків, до обов'язків нашої команди входить, зокрема, і журналістська робота. Ми робимо наше радіо «Хартія», ми багато спілкуємося з бійцями, намагаємося робити так, щоб бійці бригади були озвучені, ословлені, щоб їхній голос було чутно, щоб про бригаду говорили, щоб бригада була видима в суспільному просторі, політичному просторі, інформаційному просторі. Тому щодня це десятки якихось таких от завдань. От зараз ми в-, знаходимося з друзями в подорожі, у нас триває тур «Нескорені», теж таки інформаційно-волонтерський, в межах якого ми збираємо кошти на наш підрозділ. Культура, на мою думку, важлива не лише в час війни, просто в час війни багато речей загострюється, зокрема загострюються речі, які, мабуть, складають нашу емоційну основу та які дають нам можливість триматися якоїсь рівноваги. Культура саме до таких речей, на моє переконання, належить. Можливо, важливість культури не є настільки нагальною, настільки очевидною, як важливість, ну, я не знаю, наприклад, фізичного здоров'я, чи, наприклад, їжі, чи для військової зброї, але це ментальне здоров'я, яке, зокрема, забезпечує культура, на моє переконання, це теж дуже важлива річ, особливо зараз, коли ми живемо вже четвертий рік, вся країна живе в стані величезного стресу, величезного надламу, і загалом, коли ця війна триває вже одинадцять років, я думаю, дуже важливо триматися за речі, які нас пов'язують з нормальним довоєнним, мирним життям. Ну, от, власне, культура – це і є ця зона нормальності, так чи інакше. Ну, плюс культура сьогодні, виконуючи суто функціональну річ, вона є важливим засобом фіксування репортажності і засвідчення всього того, що з нами відбувається. Я думаю, що саме письменники, музиканти, режисери, <clears throat> фотографи сьогодні роблять дуже важливу роботу, фіксуючи все те, що тут з нами робиться, намагаючись якось зберегти ці зліпки наших емоцій, зліпки наших якихось страхів і сподівань. Це те, що нам буде дуже потрібно, коли вся ця війна завершиться.
Ну, я згоден з тим, що це речі, речі базові, речі, які дозволяють триматися і за минуле, і обережно ступати вперед, тобто візія майбутнього і е, розуміння, розуміння того, що все почалося. Для мене це важливо, час від часу для себе сам собі пригадую, коли особливо начитаєшся новин, особливо цих всіх інформаційних вкидів з боку Росії про те, хто насправді почав цю війну і хто насправді винен. Відразу згадуєш, власне, осінь і зиму чотирнадцятого року, коли все це починалось, коли росіяни з'явилися на території України, спочатку в Криму, потім в Харкові, потім на Донбасі. І це якось трішки, трішки відновлює оптику, наводить різкість. Ну і так само бачення майбутнього, мені здається, воно дуже важливо. Сьогодні багато хто його, на жаль, втрачає, тому що це щоденний, багатоденний марафон, марафон стресу, марафон страху. Він багато кого позбавляє здатності зазирати вперед і дивитися впевнено вперед. А насправді, мені здається, за майбутнє потрібно чіплятися, тому що майбутнє, воно твориться фактично сьогодні. І якщо ми хочемо, щоб воно було нашим українським, ну, над ним потрібно працювати вже сьогодні. Давайте я зосереджуся на тому, що, чим я пишаюся і що мене в українцях, власне, далі викликає захват, далі викликає якесь приємне подивування. Це от наша стійкість, наша здатність, попри весь цей тягар і попри всю цю кров і біль, далі лишатися собою, рухатися вперед, головне підтримати один одного. Тобто ця емпатичність українців, ну, вона виявилася якось дивовижно, дивовижно глибокою, дивовижно справжньою, щирою, і це те, що викликає в наших співвітчизниках справжній захват. От я би на цьому зосередився, а на якихось негативних речах давайте, давайте після війни. І так багато, так багато негативу. Найбільша помилка, ну, вона, скоріше, системна, це недостатність освіти. Я, попри те, що закінчив університет і захистив кандидатську, захистив дисертацію, я розумію, що як багато я втратив, як багато я не добрав з університетської освіти. І насправді це те, за чим я шкодую найбільше. І це те, що от я, коли зараз трапляється можливість зустрічатися з студентами, завжди говорю. Я розумію, що коли доросла людина людині молодій говорить про те, що треба вчитися, у молодої людини це зазвичай викликає скепсис. Але і розумію, що тут нічого не зміниш, що це все-таки має прийти, прийти з досвідом, прийти з роками або не прийти. Ну, до мене це прийшло, коли вже, на превеликий жаль, багато речей надто пізно компенсувати. За цим насправді шкодую. Найбільше досягнення, я дуже люблю те, чим я займаюся, і мені пощастило займатися тим, що я люблю. Це сковородинівський принцип сродної праці, коли ти дійсно не робиш того, що ти не хочеш робити, а якщо щось робиш, то лише тому, що тобі це подобається, він, мені здається, максимально продуктивний.
Без болю? Та, безперечно, поезія може бути дуже різною. Мені здається, навіть у мене вона дуже різна. Я написав, насправді, сотні віршів, вони різні. Там є і про якісь переживання, і про якесь відчуття, відчуття щастя і рівноваги. Насправді, це дуже різні тексти, я би їх якось не підганяв під одну якусь тематику, під якийсь один емоційний стан. Ставлення до людей, безперечно. От наша бригада, наша хартія, ми тепер розростаємося до корпусу, у нас якраз цей принцип, принцип людської гідності, принцип поваги до людини і принцип збереження людського життя, він, власне, трактується як головний, як, як базовий, як основний. Ну, мені здається, саме такою має бути армія. Там армія не має бути територією приниження, територією знеособлення, територією втрати і відмови від себе. Армія має бути територією лідерства, потужним, потужним соціальним ліфтом, потужним майданчиком для реалізації, для освіти, для розвитку особистості. Ми в Хартії намагаємося саме, саме цього досягати. Це важко, тому що справді, ну, послухайте, ми всі так чи інакше заручники свого минулого, і культурного, і освітнього, і політичного, але сам факт, що в нас є це бажання, нашого командування, нашого сержантського складу, мені здається, це дуже важливо, це вже сьогодні дає результат. Я, по-перше, спілкуюся з людьми, з співвітчизниками, з сучасниками, з тими людьми, які далі роблять свою роботу, далі не відмовляються від своїх принципів, переконань. Це, це додає сили, це додає впевненості, це, мабуть, головне джерело якоїсь, якоїсь енергії, якоїсь, якогось натхнення, якщо вже так говорити. А по-друге, ми тут говорили про важливість культури, я би до цього знову повернувся. Мені видається, що культура справді є дуже потужним таким павербанком для людини, яка має цю прошивку мистецтвом, прошивку культурою. Тому я далі намагаюся читати, намагаюся слухати музику, намагаюся дивитися кіно. Часу на це не завжди вистачає, але це та річ, яка наснажує, посилює і заряджає. Бо, слухайте, мене настільки люблять, настільки і не люблять. Я насправді до таких речей ставлюсь доволі філософськи. Мені приємно, коли комусь подобається або комусь суголосно те, що я роблю. Коли це не при-, коли це не суголосно і неприємно, то це, звичайно, трішки розчаровує, але зовсім трішки. Тому що я розумію, що ми всі дуже різні, саме в цьому прекрасність цього світу, що ми всі не є уніфіковані, що в кожного з нас своя оптика, своє бачення, своє розуміння, і свої рецептори, і свої відчуття. Та я одну пораду вже тут сам собі дав, да, вірніше не собі, а сьогоднішнім студентам. Це побільше навчатися, не втрачати цей час. Тобто навчатися не в сенсі набивати свій мозок і свою пам'ять непотрібну інформацію, в принципі, інвестувати в себе.
Молодий вік – це ж якраз це прекрасний, прекрасний час, коли все, що ти в себе вкладеш, воно ж тобі, в тобі залишиться, воно тоді буде на тебе працювати. В тебе працює пам'ять, в тебе працюють відчуття, в тебе багато енергії. В принципі, світ влаштований так, що ти в свої шкільні або студентські роки ти мусиш цим займатися. Ти, власне, цивілізація створена таким чином, що ти можеш навчатися рівно там от до завершення свого студентського віку. Далі ти мусиш отримані знання якось вже реалізовувати, і далі ти вже сам на себе починаєш працювати. Тому, от, власне, ця найбільша, найбільша порада сама, самому собі, яку я дав, це побільше в себе інвестувати.